Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'я всім. Приїхала до нас отака красуня. Запрягли її в однокінку. Вона вже об'їхана, має два з половиною роки. Це дочка Гермеса. Хто впізнав? Може, може, хто не впізнав. Ось така дівчинка у нас є. Гарна погода, сніжок такий дуже сильний йшов, а зараз вже майменше. Але дуже охота проїхатися ним. Вона дуже спокійна, чемна така, ну, гарна, класна кобилка. У нас дуже ожеледиться. І кобилка кована на всі чотири. Була кована, ну, звичайно, не наостро, то зранку її трошки підгострили гріфи, поставили в станок, болгарку гріфи попідточували так, аби вона себе нормально почувала на наших дорогах. Запрягли у таку фіру. Фіра легонька, акуратна. А ну дай мені цей, Тарасику, дай, Тарас, дай мені недоуздок там червоний. Недоуздок червоний дай. Недоуздок червоний дай. Ось така кобилка.
Тараса не хочу брати, бо він і так не дасть.
Так. Є у нас отакий недоуздок. Румунський, червоний. Розмір два з половиною. Ці недоуздки вже всі знають. Такий придумали цікавий е, розіграш. Хто вгадає проміри цієї кобили, така, як вона є. Вона зараз не в повному тілі. Хто скаже, яка вона на лінійку по висоті, яку має ногу, який має об'єм на даний момент, той отримає отакий румунський недоуздок. Я вишлю новою поштою. Буде мати гарний подарунок.
Наскільки я знаю, то, бо я з хазяїном спілкувався на рахунок цих питань. Він казав, що він її не міряв. Я її поміряв вчора вечором, коли привезли. І проміри розказав. Для підтвердження е, ну, своїх слів я зніму окремо коротке відео її замірів у TikTok і викладу їх через три дні. Хто напише правильну відповідь у термін трьох днів у коментарях, або хоча б дуже наближений проміри, ви зрозуміли, мають бути три цифри. Той отримає румунський недоуздок. Вона китиці хотіли би бути так, як з цієї сторони. Але на недоуздку вони тут є кольцо таке. Тут є кольцо. І хотівши цей, то треба зашивати отут її. Ще одне колечко. А хотіло би бути там, там за пряжкою. Багато писало, цікавилося ще за фіру. Фіра у нас є отака найбільша і така є менша. Дишель перекладаємо на любу сторону, є три гачки. Тормоза стоять на домкраті. Це для тих, хто це все знає, то добре, а хто не знає, то може собі взяти на замітку. Ну так, зараз проїдемося. Я познімаю ще її у ходу, як вона йде. Далі буде. Хай. Кобила ходила в парі, та й ходила е, з правої сторони. Коли від хати виїхав, треба узяв, Тарас узяв за личко її, та й чуть поміг повернути, бо на дишель не навертала. А тепер уже дивлюся, що вже все нормально. Кобила розумна, файна. Віщ. Гай. Отак собі помаленьку йде. Вона не дрімає у возі.
На рахунок розіграшу недоуздка <laughs> просимо попереднього газду, аби не писав розміри, бо він знає добре. Той, що був до цього. А взагалі-то досить цікава кобила. Хто слідкує за каналом Бойчука Василя і взагалі всіх хлопців, хто знімають коні, то знають, ну, мама її є лише у Бойчука на каналі. Мама її. Йдемо зараз на такий спуск у долину, мені трошки там важко знімати, я самий, але вона у долину тримає дуже чудово, дуже адекватно, розумно поводить себе у, у фірі. Трошки важкувато мені самому знімати, тим більше, що то ще трохи голольот, то й треба обережно тут їхати. Гайд. Все стоїть. Файно, будемо вертатися до гори, то я ще трошки познімаю відео. І контент цікавий буде. Парована вона жеребцем бельгійським. Жеребець називається Ван Дам. Ну, не знаю, або дуже скрито, ну, не, не, не показує, що вона жеребна. Поки що животик так підтягнутий. Бачили, коли я її по колу обходив. Можливо, таке, що вона і жеребця не взяла за молода. Я рахую, що ці е, молоді е, породисті коні, е, кобилки, чш, хоче йти в долину. Кобилки оці породисті особливо, що їх треба після двох з половиною років, бажано навіть у три роки парувати, ото де вони нормально приймають жеребця. Гать. Гать. Гать та. Ох, файно йде, вдається. Інтересно.
Прикнув, стає навіть ліцами ніяких назад. Ну, красота. Шова Багіра, називається Багіра. Для тих, хто пише, що далеко від дворчика стоїть, то так на камері виглядає, що далеко. Тут уже в цій, в цій кобилі недалеко, бо ця об'їхана. А у тих молодих, то кладу далеко від дворчика і широкий ворчик через те, що є, аби вони не заступали і аби не спудилися ворчика. Коли мале, малих обкатую, молодих мається на увазі, то, то кладу далі ворчик, аби вони привикли до ходу, до того, що воно дзеленькотить, гримить. А потім уже ворчик підкигаю майближче. І стараюся на цих молодих то класти широкий ворчик, такий метровий, аби вони не вчилися, що то треба виступати, там, що ж ноги викладати. А так як научиться зразу і не буде всяких звуків цього лишнього боятися, то потім теж добре їде гарно. Ця кобилка вже навчена, все, їхати супер. Я з'їхав на село, вже проїхав десь е, два, майже три кілометри проїхав. То, привіт. То мені вдається суперово. Так що всім приємного перегляду. Буду їхати до гори, ще зніму, як вона піднімається до гори. Гайд. Ну, подивимося. Їде велика машина, подивимося, чи вона боїться транспорту, чи ні. Віщ. Ну, як видимо, транспорту вона не боїться. Навіть таке, що я думаю, що вона перший раз таке велике видить. Але ж тут вузька дорога, обочина така. Віщ. Велика машина, КрАЗ проїхав, там, чи який то, яка то марка, розкидав на ці наші ожеледиці пісочок. Вона спокійно, адекватно відреагувала. Все супер. Кум у мене шофер такий від машини шустрий, від коней такий гад нульовий. Але каже, дай ну я попробую цим поїхати. Тут широко, то я кажу, бере, пробуй. Віж та бере. Бере наліво, наліво, куме. Най, най, не кричи на неї. Їхай туди.
Вона розвертає її помаленьку. То фіра добре розвертається тут. Віжта це ліво, так. <laughs> Це увійш... увійшов у роль. <laughs> Має Мегана, каже, що лишей цю кобилу разом з фірою, та й батогом румунським, то я Мегана тобі віддаю. Каже, що ще доплачує.
Дай підвезу.
<laughs> А ну, запри її, каже, прр. Не кигне, вона слушна, вона чемна, дуже не кигне її. <laughs> Прррр, прррр, Багіра. Як той казав, що не топе, привикне до апарата. О, така красуня. Ну, я по-українськи переклав, то не так звучить, але смисл той. Суть та.
Я там припаркуюся зліва.
<laughs> Ну, паркуйся. Включай повороти.
На ручник. Парктронік.
Парктронік кладеш. О, така кобилка.
Гарно, гарно.
Наша Багіра. Прррр, прррр, Багіра. Все, всім приємного перегляду. Підписуйтеся на канал, дякуємо, що нас дивитеся. Всього найкращого. Кум йде документи переоформлювати.